Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Тиждень 17, урок 150. Тема нашого уроку – наука, мистецтво, винахідництво. Електричне коло, хімічний елемент нітроген. Як завжди, починаємо з перегляду відеолиста Центаврика.
Добрий день, друзі! На попередньому уроці ми з'ясували, що для тривалого протікання електричного струму слід створити коло, яким постійно переміщуватимуться електрони. Мені цікаво, як скласти таке коло. Чи використовують для цього спеціальні пристрої? Пропоную разом дізнатися більше про електричне коло та його складові.
Розглянемо малюнок. Поясніть, чому електричний струм не протікатиме між електрометрами тривалий час? Тобто, чому електрони не можуть довго рухатися створеним містком? Натисніть на паузу та подумайте. Отже, щоб електрони рухалися тривалий час, необхідно створити коло, яким вони переміщуватимуться. Щоб змусити електрони рухатися колом, необхідно повертати їх з позитивно зарядженого електрометра до негативно зарядженого. А в електрометрах заряди однакові, одноіменні, тому електрони не можуть довго рухатися створеним містком. А коли це можливо? Це можливо в спеціальному пристрої, наприклад, у батарейці. З'єднавши її кінці провідником, отримаємо коло, яким електрони рухатимуться тривалий час. Трішки порелаксуємо з відеофрагментом іспанського народного танку. Пригадайте, як називається цей танок?
Отже, чи пригадали ви, як називається цей танок? Так, це фламенко. Іспанський народний танок фламенко зазвичай виконують у супроводі гри на гітарі, музичного символу Іспанії. Пригадай, які існують види музичних інструментів? Так, духові, струнні. До яких з них належить гітара? До струнних інструментів. Ми з вами говорили про електричне коло. Давайте прочитаємо тлумачний словник. Пригадайте, як необхідно працювати з тлумачним словником. Так, спочатку ми переглянемо відео, де пояснюють.
Електричне коло, з'єднані провідниками в певному порядку джерело електричного струму, споживачі та пристрій, що замикає-розмикає електричне коло.
Отже, відразу подивимося. Електричне коло з'єднані провідниками в певному порядку. Джерело електричного струму, в даному випадку це батарейка. Потім споживач, лампа в даному випадку, та вимикач, що замикає або розмикає електричне поле. З'єднані провідником. Подивіться, металева проволока є в даному випадку провідником. Отже, розібралися, переглянули, а тепер прочитайте тричі самостійно пошепки цю інформацію, тлумачний словничок. Натисніть на паузу та прочитайте тричі.
Відтворимо з пам'яті. Що таке електричне коло? Так, це з'єднані провідниками в певному порядку джерело електричного струму, споживачі та пристрій, що замикає, розмикає електричне коло. Більш детальніше про це ми прочитаємо в інформаційній довідці. Вправа 4. Прочитаємо текст пошепки разом з диктором.
Електричний струм протікає в провіднику тривалий час, якщо електрони постійно переміщуються колом, яке називають електричним. Організувати рух електронів колом можна за допомогою спеціального пристрою. Усередині такого пристрою позитивні та негативні заряди постійно розділяються та накопичуються на його металевих кінцях – полюсах. Такі пристрої називають джерелами електричного струму. Прикладом є батарейка. Найпростіше електричне коло складається з джерела, споживачів електричного струму, пристрою для замикання-розмикання кола, вимикача і провідників, що з'єднують ці елементи. Споживачами електричного струму можуть бути електрична лампа, електричний двигун тощо. Коли вимикач замикає коло, струм починає текти, а коли розмикає, електричний струм зникає. Наприклад, вимикач використовують у ліхтарику, щоб умикати або вимикати його.
Отже, прочитайте ще раз цю інформацію уважно. Те, що червоним, перечитайте декілька разів, повторіть з пам'яті. Натисніть на паузу і виконайте завдання самостійно. Перевір себе, переглянувши інформацію.
Електричний струм протікає в провіднику тривалий час, якщо електрони постійно переміщуються колом, яке називають електричним. Усередині такого пристрою позитивні та негативні заряди постійно розділяються та накопичуються на його металевих кінцях – полюсах.
Найпростіше електричне коло складається з джерела, споживачів електричного струму, пристрою для замикання-розмикання кола, вимикача і провідників, що з'єднують ці елементи.
Отже, що таке електричне коло? Дайте відповідь. Які елементи входять до складу найпростішого електричного кола? За допомогою якого спеціального пристрою можна організувати рух електронів колом? Що відбувається усередині такого пристрою? Де накопичуються заряди в такому пристрою? А зараз пригадаємо хімічний елемент, який ми вивчали на минулому уроці. Розгляньте цей хімічний елемент. Чи пам'ятаєте ви, як він називається? Так, це нітроген. Підпишемо. Чому дорівнює заряд ядра атома нітрогену? 7. Отже, вкажіть стрілочкою, у яку комірку будиночка його слід поселити. Так, ось ця сьома комірчина. Отже, сьогодні на уроці ми з вами детально розібрали, що таке електричне коло. Ви пам'ятаєте, що це? Так, це з'єднані провідниками в певному порядку джерело електричного струму, споживачі та вимикач. Також ми повторили хімічний елемент нітроген.
А хто з вас пам'ятає щось про цей хімічний елемент? Що це за речовина? Так, це азот. Пам'ятаєте, ми з вами читали? Він живе в рослині і в людині, у ґрунті, у повітрі, скрізь встигає. Він допомагає в медицині, про азот у світі кожен знає. Добре попрацювали, час відпочити. Я прощаюся з вами до наступного уроку. На все добре!